Мета суду яка? Показати реальність, оцей от, власне, хетюмос, дійсність, при, ну, спільними зусиллями прийти до якогось загального уявлення. І тому треба співставити уявлення там адвоката, прокурора, і щоб, в принципі, присяжні потім зробили загальний висновок про їхнє уявлення, їхню цю доксу, яка стане цією аристотелівською еудоксою, звичаєм. І ми, і тоді ми, власне, це якраз і отримали, до речі, в юриспруденції, так, застосовується прецедентне право. Це от загальне уявлення, утворене з цих гадок по факту, яке утворило звичай. Такий от прецедент. Але, власне, от присяжні, вони створюють свою еудоксу на основі оцих докс адвоката, звинуваченого і так далі. І, але адвокат не може це нав'язувати, тому він мусить казати, що in my opinion, doceo moi.